Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на нову арену «Лівий берег», де відбудеться один із матчів восьмого туру чемпіонської групи першої ліги. Від епіцентру і практично вже гарантувати собі бронзові медалі. А в атаці тим часом Івано-Франківський клуб. Удар з дальньої дистанції, до речі, непогана спроба. Левова перевага у цьому голосуванні на боці господарів, підопічних Віталія Парабака. Дедух. Ще одна спроба подачі до штрафного. Удар головою, м'яч у воротах! На 9-й хвилині Андрій Співаков. Дивимося на повторі. Руслан Дедух. Націлений крос до штрафного Швеця. А вдалося перевисіти у повітрі Андрію Співакову. І саме він в самісінький кут воріт відправляє м'яч. Якихось шансів у Владислава Кучерука фактично не було. Не було там і ніякого офсайду. А тим часом м'яч доходить до Даниїла Сухоручка. Сухоручко має простір, є пропозиція з боку Когута. Удари над поперечною пробиває Іван Когут. Після помилки захисника вдалося розвинути таку перспективну контратаку. Шахтар кілька матчів цього сезону провів саме тут. А в атаці Прикарпаття простріл, м'яч у штрафному, удар, Механів перед собою. Тим часом нагадаю, що професіональна футбольна ліга України посилилася потужними партнерами. Цюцюра. Хороше переведення ліворуч. Сьомка. Сьомка, удар по воротах і м'яч у сітці опиняється 1-1. Прикарпаття вдається зрівняти рахунок на 38-й хвилині. Дивимося ще раз. Багато простору мав Сьомка і, здається, зачепив м'яч. Соловйов. Дивимося ще раз. Соловйов. Так, саме на Соловйова, напевно, варто записувати цей гол. Але зараз не Дедух. Зараз Литовченко виконує стандарт. Удар! Удар не складний. Прямісінько в руки. Цюцюра. Висока передача. Скидка у центр. Удар відбувається. І пам'ятайте, звісно, що навіть найменший донат важливий для нашої спільної мети, для перемоги над ворогом. А в атаці тим часом лівий берег. Простріл Войцеховський! Войцеховський не замикає дальню стійку. Ось він, повноцінний момент. Зняв м'яч із ноги у Войцеховського. Когут. Простріл виконує, там був рикошет і дійсно саме Радульський виступає рятівником для команди із Івано-Франківська. А от Болденков поки не в змозі цього зробити. Йому і надалі надають медичну допомогу. Тому поки що у більшості проводять свою атаку господарі. Микола Когут. Когут! У штрафному Когут не зумів виконати простріл у цій ситуації. Уже 4 додані хвилини вичерпані, і все ж таки довести до логічного завершення цю атаку Людмила Тельбух не дає. На цьому все. Матч завершено з рахунком 1-1. Лівий берег та Прикарпаття розійшлися миром.